Ми знаходимося в Рівненській області, Корецький район, господарство ТОВ «Агробуд». Сьогодні зустрічаємося з головним агрономом цього господарства Юрієм Григоровичем Власюком. Вони е, вже не один рік займаються е, вирощуванням сільськогосподарських культур з використанням е, наших препаратів фірми «Долина». Скажіть, будь ласка, про наші препарати в цьому році, про задоволеність від них, як ви це все бачите?
Ну, препарат є якісний, використовуємо вже їх подавно. Перше на протравку насіння, використовуємо вимпел, от, такі в основному. Потім брали ще ми е, <clears throat> підкислювача води, теж рефері препарат. Ну, теж спрацьовував, є ефект, видно, що свої працює.
Це ми цього року
Пасліній теж ми брали, брали для так якби, експерименту, а показало досить непогані результати, бо було у нас там десь оброблено двадцять гектарів.
так.
Одне, ну, в одному полі тільки двадцять гектарів оброблено, двадцять не оброблено. Прибавка врожаю суттєва. От, препарат новий, ну, для нас новий, ми ще не, не брали, перспективний, так.
Перспективно.
І взагалі препарати долини якісні. Любі мікродобрива, які користуюся, я не буду називати, там перелік досить великий, там все підряд не беремо, але так дещо потребує борт, там в основному потрібно було таке, от ці всі препарати хороші і якісні.
Дякую вам за співпрацю.